Hyundai Jazz. Автомобіль 2013 року, 1,4 бензин, номер телефону, ціна 8500, це вже на віддачу без торгу. Так, покажу салон, якщо автомобіль відкритий. Так, відкритий. Так, є передні, задні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач. Так, ось така комплектація даного автомобіля. Салон досить охайний і в хорошому стані. Так, позаду ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний Jazz, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Далі в нас Opel Astra, автомобіль 2011 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 5950. Також покажу салон. Так, п'ятиступінчата коробка передач, є у нас кондиціонер, 190 тисяч на приборці. Також салон досить хороший. Так, ось такий вигляд має дана Astra. Далі в нас йде Volkswagen Golf. Автомобіль 2003 року, 1,6 бензин, номер телефону. Ціна 4999 плюс присутній торг. Так, по салону. Так, передні, задні склопідйомники, ще раз нагадую, коробка йде автомат, є в нас кондиціонер, ось така мультимедіа доставлена. Так, досить хороший салон даного автомобіля. І покажу цей ряд. І ось так виглядає позаду салон даного гольфа. Також є фаркоп. Так, кого зацікавив даний гольф і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше розкаже. Третій рік, 4999. Ford Fusion, кінець 2008 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 6200 плюс присутній торг. Є сервісна книжка. Так, передні склопідйомники, коробка автомат, нагадую, салон просто ідеальний. Так, є підігрів сидінь. Так, ось такий вигляд має салон. І ось так виглядає позаду. Так, кого зацікавив даний Ford і хоче більш детальнішої інформації, Телефонуйте до продавця, він вже все детальніше розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль кінець 2008 року, номер телефону, ціна 6200 плюс торг. Volkswagen Passat, автомобіль 13 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 11350 плюс торг. Так, зараз покажу салон. Так, по салону йде мультируль, коробка автомат, клімат, контроль підігрів сидінь, навігація. Також є панорама. Так, ось такий салон даного автомобіля. Так, досить гарний вигляд має. Оце комбінований салон. Також гарний вигляд відкривається через панораму для тих, хто сидить позаду. Так, також є передні, задні парктроніки. Кого зацікавив даний Passat, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. Нагадую, 13 рік. Номер телефону до продавця. Ціна 11350. Шкода Октавія, автомобіль 2011 року, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 7500 плюс присутній торг. Автомобіль повністю обслужений, не потребує вкладень. По салону передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, мультируль, клімат-контроль, навігація. Так, ось такий салон даної Октавії. Так, позаду у нас є парктроніки. Так, а хто шукає собі Октавію, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше розкаже по автомобілі і також по ціні. Нагадую, 2008 рік, 1,6 дизель, 2011 рік, 1,6 дизель, 7500 плюс присутній торг. Шкода Суперб, автомобіль 2010 року, 1,9 дизель, номер телефону. Так, і вказано, на який інший автомобіль можливі обмін. Ціна даної Суперб 9300. Далі Гольф 2001 року. 1,4 газ бензин. Номер телефону 4150. Шкода Octavia VRS, автомобіль кінець 16 року, 2.0 дизель на автоматі, номер телефону 135 кВт. Весь в рідній фарбі. Так, покажу салон.
Ось такий салон комбінований йде. Коробка автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація. Так, дуже крутий салон даної Октавії. І ось так виглядає позаду салон. Позаду є парктроніки. Так, досить круто вигляд має дана Октавія. Кого зацікавила і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Номер телефону. Ціна 18 тисяч плюс присутній торг. Далі Nissan Rogue. Автомобіль 17 року, 2,5 бензин, номер 14900. От далі Touareg 2008 рік, 2.0, 3.0 дизель, але без номера і без ціни. Далі Audi A4 2002 року, 1.6 бензин, номер телефону 7 350.
Все в ідеалі.
Все в ідеалі. Так, далі. Volkswagen Jetta, автомобіль 2012 року, 1.4 бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі і на шкірі. 8299. Nissan Leaf, автомобіль 23 року на 62 кВт. Так, номер телефону, ціна 22 тисячі. Далі Megane 2007 року, 1,6 бензин, номер телефону 5200. Далі у нас Mazda CX-5 16 року, 2,5 бензин на автоматі, номер телефону, автомобіль на шкірі 15999. Opel Zafira 10 року, 1,7 дизель, 7 місць, 6300. Так, Chevrolet 2006 року, 1,8 бензин. Номер 4000. Nissan Rogue, автомобіль 18 року, 2.0 газ бензин. Номер телефону. Вся детальна інформація по автомобілі, ціна 17 900.
Далі Jeep Patriot. Автомобіль 15 року, 2,4 газ бензин, номер телефону. Так, також вся детальна інформація 10 800. Далі йде Шкода 2008 року, 1,8 бензин, номер, ціна 5300. Шкода Фабія. Автомобіль 2007 року, 1,4 бензин, номер телефону, ціна 5150. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Далі Шкода Октавія, лише ціна 600.